Так що ж це за такий хороший засіб? Саме в листопаді достигають плоди дерева мильного, рідхи. І саме з цих плодів виготовлений оцей чудовий засіб – капля концентрат, або ще його називають дамла. Ви можете помити своє авто, скло, меблі, підлогу, будь-що, що є у вашому домі, освіжити оббивку вашого, ваших меблів, м'яку оббивку. Додаючи дві краплі на літр води, ви можете помити ваші вікна. І ви будете бачити, наскільки вони стануть такі прозорі, що буде здаватися, що їх немає. Ось це такий чудовий засіб.